Як правильно вибрати пательню, щоб не зашкодити своєму здоров'ю? Всім вітання! Як вибрати пательню з антипригарним покриттям? Давайте розбиратись. Антипригарне покриття є тефлонове, керамічне, мармурове, титанове, алмазне і гранітне. І одним з найрозповсюджених видів є тефлонове покриття, але треба знати, що при нагріванні до двохсот градусів тефлон починає виділяти перфтороктанову кислоту. Це хімічна сполука, яку пов'язують з різними захворюваннями онкологічними та серцево-судинними. В деяких країнах світу перфтороктанова кислота визнана канцерогеном і виробництво посуду з її використанням обмежено або зовсім припинено. На рахунок мармурового покриття, то це фактично тефлон з додаванням мармурової крихти. А більш безпечним рахується титанове покриття, алмазне та гранітне. Вони мають більш досконалі характеристики і можуть бути безпечними для здоров'я при умові, якщо покриття цілісне. Також слід звернути увагу на керамічне покриття. При правильному використанні воно не виділяє шкідливих речовин і безпечне при нагріванні до чотириста п'ятдесят градусів, але воно не зносостійке. Спокійно ви можете використовувати тільки покриття зі сто відсоткової кераміки, а ось чавунні пательні – це старий, але надійний вибір. Вони безпечні та довговічні. Також слід пам'ятати, що чавунний посуд насичує їжу невеликою кількістю заліза, тому після приготування необхідно перекласти блюдо в інший посуд. Посуд з алюмінію та мідний посуд без захисного покриття можуть бути небезпечними через виділення металу. Тож кожен посуд має свої плюси та мінуси. Добре подумайте про те, що у вас на кухні, і прийміть обґрунтовані рішення для здорового приготування їжі. Цікаво, а як ви вибираєте пательні і чи цікавитесь покриттям на посуді?